Вітаю вас! Це третє відео із серії про пенсійну реформу в Україні. В ньому ми поговоримо про так звану трирівневу пенсійну систему. І забігаючи наперед, хочу сказати, якщо ви додивитеся до кінця, то в кінці можете почути корисні поради. А ми переходимо до діла. Як ви вже, мабуть, загадались, ну, звісно, хто дивився два минулі ролики, то перший рівень – це є не що інше, як стандартна, класична, солідарна пенсійна система. Так, вона не подінеться. І на це є щонайменше 4 причини. Перша причина – це те, що вже зараз є пенсіонери, які не працюють, але коли працювали, відкладали в загальний фонд. По-друге, є люди віком 50 років і вище, котрі не встигнуть просто фізично накопичити собі достатню пенсію, тому що на це потрібно 20, 25, 30 років. По-третє, вже зараз є молоді люди, які в силу різних причин не накопичать собі достатньої суми індивідуальної, а значить, будуть отримувати з солідарної пенсії, так сказати. По-четверте, вже зараз є люди, які накопичать собі достатню суму, але держава все одно буде платити їм з, так сказати, спільного фонду за те, що вони десятки років на своїх плечах тягнули лямку соціальної відповідальності. І хочеться підкреслити, що в Україні основне навантаження ляже на нас, людей віком до 40 років, тому що ми будемо повинні кормити теперішніх пенсіонерів і плюс ще відкладати собі на пенсію. І на цьому ми плавно переходимо до другого рівня. Як ви вже зрозуміли, що особливо стосується найманих працівників, роботодавець з вашої зарплати тепер буде не тільки вираховувати ЄСВ, а буде зобов'язаний певний відсоток вашої зарплати, так сказати, грязної, як то кажуть, без вирахування податків, вираховувати на ваш майбутній індивідуальний пенсійний рахунок. Який це буде відсоток, ще точно невідомо, але можна з великою ймовірністю сказати, що та сума буде недостатня, щоб забезпечити нормальну старість, коли ми з вами не зможемо активно працювати. Для цього є так званий третій рівень – система добровільних індивідуальних пенсійних накопичень. Вона буде в нагоді, звичайно, і найманим працівникам, але вона буде особливо корисна самозайнятим особам, які не мають роботодавців, наприклад, ФОПи і тому подібне. Тепер, як казав, лайфхак.
Що робити людям, які мають не дуже високий дохід, але хочуть все ж таки отримувати нормальну пенсію, коли не зможуть активно працювати? В накопиченні грають загалом фактори два, самі важливі. Перший – це сума, яку людина відраховує кожен рік, скажімо, да? І другий фактор – це тривалість накопичення. Якщо ваші фінансові можливості не дозволяють відкладати, ну, скажімо, достатню суму, наприклад, більше ніж 10 тисяч гривень на рік або навіть менше, єдиний спосіб збільшити майбутню пенсію – це почати як можна раніше відкладати. Наприклад, я не став чекати пенсійної реформи. Я коли вивчився на фінансового консультанта, зрозумів, що потрібно не бути сапожником без сапог. І з 2022 року сам собі відкладаю. Також можна сказати, що статистика показує, що сотні тисяч людей в Україні вже користуються цією практикою. Тому ми в четвертому відео цієї серії роздивимось детальніше недержавні пенсійні фонди, а в п'ятому відео із цієї серії обговоримо так зване накопичувальне страхування життя. Дякую, що додивились ролик до кінця. Якщо вам цікаво дізнаватися таку інформацію, не забудьте підписатись на канал, натиснути на дзвіночок, щоб отримувати оповіщення. Ну і до нових зустрічей! Всього найкращого!